У мене, до прикладу, є моя прекрасна, шикарна бабуся. Ви знаєте, яка вона артистична, яка вона актриса вообще, як в неї цей талант, ну, не реалізувався в великих масштабах.
Мгм.
І я завжди: "Боже, в тебе таке красиве волосся, давай розпустимо, давай всім покажемо, яке у тебе волосся". А вона завжди ховає, ховає, ховає її в дульку. Отак от. Я кажу: "Ну, бабусь, ну подивись, ну це ж реально гарно, ну чому ти не показуєш?" Вона каже: "А там, блін, подивляться мої родичі і скажуть, що я, блін, якась стара скажена, що от на старості своїх років оце понапридумувала розпускати собі волосся. Вона має право показувати свою жіночність, там, сексуальність, красу, що я вже стара, я повинна там одягнути на себе чохол якийсь". І от ви знаєте, мені здається, що через те, що бабуся все життя жила за оцим законом не виділятися, не вирізнятися і бути як всі, вона не реалізувала стільки в собі талантів, тому що вона надзвичайно харизматична жінка.
М.
Певна, що у неї було дуже багато мрій, і по сьогодення, можливо, вони також є, але вона ніколи їх не реалізує і не, навіть не пробувала, тому що вона боялася, а що подумають інші.